Пане Володимире, за даними британської розвідки, продовжуються активні бої саме за Авдіївку. Росіяни там закріпились. Також є певні успіхи у ворога навколо Мар'їнки після 9 років боїв в цьому районі. Тож як ви охарактеризуєте ситуацію на цьому відтинку фронту? Почнемо з такого.
Почнемо ми, напевно, не з такого, тому що оцей напрямок, це він відноситься до мого колеги Олександра Штупуна, а мій напрямок – це Бахмут, Лиман та Куп'янськ. Тому я вам можу сказати, які в нас відбуваються дії саме на цьому напрямку.
Угу.
Тому, певно, так я відразу і розпочну. У нас сьогодні наше суспільство, як це правильно сказати, взбудоражила стаття з британської газети The Telegraph, де під гучним заголовком, що росіяни збираються там 15 січня наступати на Харків. Ось, і з цього моменту хочу вам сказати, що росіяни атакують Куп'янський напрямок ще з початку жовтня. Ось, і якихось успіхів в них на цьому напрямку немає, і відповідно бачимо, що всі свої зусилля поблизу населеного пункту Синьківка, де вчора було відбито 4 атаки ворожих, і відповідно вони там не можуть взяти цей населений пункт і далі пройти до Куп'янська. Звичайно, після Куп'янська вони хотіли би і Харків, вони, і крім Харкова, хочуть і Полтаву, і Київ, і всю Україну. Можливо, це для когось буде відкриття, але плани в Росії саме такі. На цьому напрямку наші військовослужбовці дають відсіч окупантам. Ми бачимо з неодноразового відео, що їдуть атакувати позиції поблизу Синьківки на Харківщині однією тою ж самою дорогою, піхота на БМП за підтримки танків, їх там підбивають, і наступна атака знову ж таки їде знову тією ж самою дорогою, попри свою ж знищу техніку, попри своїх же ж двохсотих, які там валяються, яких ще не забрали з попереднього разу, вони далі їдуть і знов їх там знищують. Тобто ми бачимо, що успіху на цьому напрямку ворога немає, але від своїх намірів атакувати на даній ділянці не відмовився. За минулу добу там якраз Синьківка, східніше Петропавлівки, було відбито 4 ворожих атаки. 8 дронів «Камікадзе» застосував ворог по наших позиціях та 352 артилерійських обстріли. Великі втрати несуть російські окупаційні війська на цьому напрямку. Лише за минулу добу 116 російських солдатів було знищено на цьому напрямку та 32 одиниці військової техніки, серед яких 2 танки, 1 БМП та 1 БМД. Наші захисники знаходяться в активній обороні, і це що дає можливість перейти до атакувальних дій та покращувати своє тактичне становище. На Лиманському напрямку командувач сухопутних військ в своєму Telegram-каналі декілька днів тому повідомив, що там ворог активних наступальних дій зараз не проводить, займається перегрупуванням для підготовки до подальших атакувальних дій. Бачимо теж, якихось успіхів на цьому напрямку ворога немає. На Бахмутському напрямку за минулу добу було відбито 4 атаки, бойові дії відбувалися поблизу Богданівки, Кліщіївки, Андріївки. Тут ворог намагається наступати в напрямку Часового Яру. Мета його зрозуміла, це Часів Яр, подальше там ідуть Константинівка, Краматорськ, Слов'янськ і інші міста, та й вихід, звичайно, на адміністративні межі Донецької області. Ну, знову ж таки, плани ворога – це є планами ворога, але в цих планах десь не прописано, що напроти нього стоять Збройні Сили України, які цьому не дадуть здійснитися. За минулу добу 23 дрони «Камікадзе» було випущено по українським захисникам на цьому напрямку, на Бахмутському. 386 обстрілів артилерійських та мінометних різних калібрів, але тим не менше нашим захисникам вдалося знищити 114 росіян та 39 одиниць військової техніки, одну БМП, одну станцію РЕБ та один пункт управління БПЛА. Бачимо, що вся лінія в смузі відповідальності УСУ в Хортиці, вона є достатньо активна. Якщо порівняти з минулими, можливо, днями, там, можливо, активність ворога чуть-чуть знизилася, але не слід розслаблятися, і ми бачимо, що ворог готується, ворог підтягує резерви і від своїх намірів щодо наступу не відмовляється.
Пане Володимире, дійсно ми зазначаємо, що ворог це називає великомасштабними наступальними операціями, але якщо він рухається і намагається рухатись, ми його зупиняємо в напрямку і Харкова, і ви зазначили, умовно наші ворота зараз до Слов'янська і Краматорська – це Часів Яр, який тримається. Все-таки, чи вистачає ворогу зусиль на всіх цих відтинках фронту бути максимально активним зараз?
Знаєте, на превеликий жаль, ми не воюємо з країною, якась там маленька чи якоїсь там якась відстала армія. Армія росіян добре оснащена, вони дуже швидко навчаються на полі бою, незважаючи на людські втрати. Це, от, <laughs> мабуть, найбільша їхня перевага, і їх насправді багато. Не слід недооцінювати ворога, ну і не слід його, звичайно, його переоцінювати, про що вже Збройні Сили України, в принципі, довели всьому світу, що друга армія країни – це дивлячись, з якої сторони подивитися. Ось тому ми розуміємо, що ворога людських ресурсів є достатньо, вони поновлюються. В Лаптістані триває мобілізація, відповідно, поновлення втрат дезертирів та відказників, які в них є зараз в їхніх частинах, які стоять зараз на окупованих територіях, відбувається швидко. Можливо, десь більше вони економили техніку, хоча крайні події показують, що активно почали використовувати техніку, і це все видно. Не одне відео було і в нас на сторінках, і в Telegram про те, як знищується їхня техніка лише за одну атаку. Це ми бачили там і 2 танка, 3 БМП, там 30 чоловік особового складу. Це так лише за ранкову атаку поблизу якраз Синьківки, що на Харківському напрямку, про який так сьогодні всі кричать, що Харків будуть наступати.
Дякуємо вам за вичерпну інформацію і дякуємо кожному нашому воїну за те, що боронить нашу землю і робить це мужньо і сміливо. Володимир Фітьо, начальник служби зв'язків із громадськістю командування сухопутних військ Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.
Вдячні.